Тут ти рашиш ти.
Knock.
Попав один раз. Хто снайпер, давайте. Я виграв гулаг, ніхера собі.
Дивиться снайпер. Knock, knock один.
На, може.
Мінус.
Все, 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 все.
А чи Саша зложили?
Прилетів, прилетіли.
Накупіть бепок, накупіть бепок, всякої херні.
Я зроблю, зараз все зроблю.
Забрала одну.
Тихо, тихо, тихо.
Nice, я другого забрав.
А ні, тут поки даже нікого.
Трійка. Зараз присі...
Де, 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 гора?
Кряк.
Easy, precision даю.
Knock.
Добив, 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 добив.
Nice. Заходить.
Сашка, ззаду нас, Саша, ззаду нас.
Вбив. Одного knock.
Ще сперки візьму.
Knock дах. Вітаю, друзі, у новому відео. Останнім часом я тестую дуже багато різних снайперок з ем ве три, з Black Ops шість і ніяк не можу визначитися. Мені дуже подобається А Д С у коряка, але мені не подобається ваншот до сімдесяти метрів. ЛВшка та ж сама історія, це з Black Opsівської серії. Теж, наче нова зброя, наче снайпа, але потенціал теж сімдесят три метри ваншот. Ні, не підходить. Ел ер сімсот шістдесят два дуже довгий А Д С. Довго-довго цілиться. Враховуючи це, я вирішив спробувати все ж таки снайпу, котра ваншотить на будь-якій відстані, це kattamr, і я був цілком задоволений цією снайпою. Мені тепер вона більш за всіх подобається, і я обираю тільки її, що і вам раджу спробувати. Збірка, до речі, буде у моєму Discord-каналі, тому підписуйтесь при бажанні. Сьогодні вас чекає геймплей на великій мапі Урзикстан, але наш перший штурм четвірки, він трошки в мене стрім залагав чи що. Воно одразу телепортувало, як я добив останнього. Тому не звертайте уваги, в мене, грубо кажучи, спочатку буде два фрага, і потім вже ми поступово будемо випилювати це лобі. Тому бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я, слава Україні, друзі, і гарного перегляду. А також величезна дяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Джордану, Андрію Трояну та Сергію Крігеру. Дуже-дуже дякую всім, друзі, за підтримку. Окрема подяка Дімасіку. До речі, друзі, Джордан та Андрій Троян, напишіть, будь ласка, мені на пошту ваші нікнейми у телезі, я вас додам у окрему групу. Погнало до відео. Були ж тут. А, он вони лодік купили. Ось, прям тут.
Доїв, доїв.
Nice.
Yeah, yeah. Yes, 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 to drop.
Валяшиться на мілітарці знизу. Ось, о, бачу, мітку даю. Тут чел. О, loadout, очмані.
О, лодік.
Я купив.
Лодік?
Да. Просто кинув дуже сильно.
Замовив.
Ти такий потужний.
Mm.
У, ну а, ну да, ти ж цей робот далеко кидає.
Ну да.
Робот-петух. Скоро в усіх кінотеатрах три D та IMAX.
Го на цих челіків. Що ти ржеш? Не ржи з мене, Саша.
Та з Глеба.
Глеб наді мною насміхається.
<laughs> Робот петух.
Бляха, я погано стрільну, тут два.
І він каже не, е, не go fuck yourself, а каже ко
Пішли.
А go fuck me.
ко ко. Go fuck me, ко ко ко.
Да йо, я не влучаю.
Прилетів до них китайць. Це та, та тіма, котру ми розібрали.
Це та тіма, так.
Гоша, зелений петух.
Половинку якої розбили, да.
Зелений, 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 я йду до тебе.
Балон я муфлон.
Хоч би, хоч би як. Ой, Гоша, можна було оставити його.
І почекати нас взагалі-то.
Да.
Та ви якісь тут.
Блін, в мене текстури не малюються.
Вони тут. Або від, відходять.
Вони відходять.
Ух ти.
А вони вам дали цю.
Хера себе. Ніхера себе. Відходять.
Нормально так відходять, да?
Угу.
Крякнув одного. Ось тут третя міточка.
Поняв, поняв.
You still have squad mates outside the safe zone.
От зараз точно відійшли.
Кряк ще раз. Оновив третю міточку, а там.
Угу. Угу.
Ось ось снайпер сидить отут, отут.
Де, де? Мітка.
Як показати? Чукуран каже. О, отут, отут, отут точку ставлю. Ось, о, зелена. Наверху.
Хм. Кряк.
Нема пластин, нема пластин.
Бляха! Та дайте хіт йому! Я рашу.
Я не бачу.
А, ну давай.
Куди ти рашиш ти?
Нок.
Блін, я тільки снайпу
А де він, Гоша?
Ну тут.
взяла, ти вже нок.
Наверху?
Е, ну десь так. Бляха, он він став.
Боже, яке. О, на вишці.
Це схавав.
Нок. Оце він снайперив. Отут.
А де ж його друзі? Два ще пакети в них. Це один пакет і ще два.
Крайні, да?
А?
Ось ось снайпер, ось, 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 на моїй точці.
Де?
На моїй.
Бачу, бачу, бачу.
Бач.
Кряк.
О,
Дохавав.
Ой,
нок.
Хлібать скинулись,
хорош, Гоша, умница, вообще
Хи.
ужас.
красава. І Саша, і Гоша.
Вообще, вообще.
Там не я нокнув, то Саня нокнув, наче, чи Саш.
Ось, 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 ще один ззаду біжить. На, на, на зеленій перша.
Де, де, де?
Кряк.
Сашка.
Бачу.
Глебушка, не упаруйся, будь ласка.
Я бі... Поможіть, хтось зі мною біжить.
Бог поможе.
Іду.
Воно, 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 тікає, тікає, тікає.
Зверху, зверху.
І мене хтось шив.
сто двадцять.
А,
Ви знайшли, куди він
Він на
зверху отут.
тікає?
зіпку.
Двоє.
Угу.
Ви самі, я за цим.
Попав один раз. Хто снайпер? Давайте.
Нок.
Там не виходить у мене.
Хорош, Саня, хорош! Просто цукерочка ти моя ромашка.
Хорош. А чо ромашка?
Я надіюсь, він здох. Я такий
Да, він вмер.
Да, він розбився, скоріш за все.
доброжелатель, конечно, блин.
Буває, не розбиваються, буває недостатньо.
Я вбив.
Получається, тільки один у них, да, типа, залишився петух. Ой, ну,
Цікаво.
чотириста метрів є.
дивіться, летить, дивіться, дивіться, летить.
Де, де?
Бачите?
А, тачка, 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 тачка.
Е...
Хіт. Ну!
Йох, ніфіга, хорош.
Саня, ніхера собі, блядь, ти чо?
Ого.
Потужно.
Пока, чувак.
Саня, роздуплись, все нормально. Саня, ти в порядке? Ти в порядке, Саня?
Саня просто взяв старі ці дрожжи. Ну,
Ні, ну ти хор...
О, о, давайте сюди, сюди, сюди.
типу, я ж зі снайпою часто грав.
Саня просто сьогодні в ударі.
Взагалі ми бідні мажори і не можемо купити бебку.
<laughs>
Та ми...
Топає, топає.
У нас навіть на бебку нема. А, у Гоші є на
Топає.
Два.
бебку.
Двійка.
Нема на бебку, але...
Кряк.
Двійка, двійка.
Ваш.
Там два, два, два.
Один нок.
Блядь.
Коцається з моєю вонючкою хтось коцається.
У мене нема, нема селфіка.
Бо їх тут нема.
Боже, коцається.
А, точно.
І відбігає відразу десь.
Нема селфі.
Хтось десь щось чи встав, чи що.
Ще, ще, ще.
Бігу, бігу, бігу.
Роз...
А в кутку воно сидить.
Підніміть, пліс.
Він дав би.
Біжить, біжить десь.
Ще да, єсть.
Ви вдвох вбили?
Де, Сань?
Е,
А десь
Тут?
По тачку нікого.
тут я не. Все, що можна було пройти, знайшов все, що можна було знайти.
Глебас у нас сто процентів ігри проходить.
Ззаду, ззаду тип, ззаду тип.
Ну це він зря, звісно.
Scratch dead, каже. Scratch dead. Cheat. Please.
Да, в неї акцент такий противний. Трошки на
Трошечки, трошечки.
Один отут.
москальський схоже.
Іспанський, бля.
Ти вбив?
Да.
А,
На що ми тоді всі сюди біжимо?
я теж не знаю, блін.
А його ще каже, біжіть сюди, подивіться, який я молодець.
Ну, блін.
<laughs> Можливо, і так.
Дивіться, подивіться, як я красиво вбив всі. А, да, вау, ти такий молодець.
Такі, о, да, це ти, конечно, да.
двадцять вісім кіл, клас.
Сьомий.
сорок дев'ятий з половиною.
О!
Сьогодні в, кома... в нашій компанії сказали, що я токсик.
Що це?
Сигналка.
Міна.
Давайте за мною туди.
Ой.
Куди це ви полетіли?
У нас ліворуч е, є.
Бля, що це викликають Recon Flyover?
Тіп, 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 тіп.
Де вони його беруть? О, ось там так. Тікає, падло.
Я накоцав його. Один. Бідолага, петух.
М, він булькнув.
Де він? А, він воду пішов?
Ні, не булькнув, воно.
Я думаю, Саня його зараз зніме.
А, все.
Перед кряк. Nice.
Гей, нок.
Доїв.
Ой, дуже, дуже, дуже обідно, звісно, що так вийшло, але так йому і треба.
Доїв.
Не дуже жаль вообще.
Це радар.
Пішли за мною. Ну, Саш, пішли.
Глеб, іди візьми радар.
У мене
У
У мене, у мене
броня зараз зразу.
мене ящик з
патрон.
Радар.
бронею.
У мене, у мене ящик з патронами і гранатами. Я, типа,
Швиденько, йдіть до мене. Тут через
Ага.
тримаю його.
річку вони файтяться.
Де? Осьо, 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 осьо.
По Глебу О, ми відкриті під снайперів.
Сука. Там,
Я дав мітку прямо на них.
там, там де дим.
Там, де дим, да.
All bounty targets destroyed.
Під снайпер кончений, він просто мене зложив, я просрав.
Перебігаю до вас.
Два типа за машиною.
Ой, там трійка, Гош.
Чи два, чи три там.
Гош, там трійка.
Кряк.
Один кряк. Дах. Ще кряк.
If they survive, they
Гулаг.
Саня, куди вони
redeploy.
І направо вони побігли, ось тут вони будуть.
побігли? О, ой-ой-ой.
Так, вони вже десь.
Кряк.
Угу, мене вже ш'ють.
Саш,
Так, так.
Кряк.
проходь.
Підходжу.
Бляха, можна? На заправку треба. Дивиться снайпер.
Я виграв гулаг, ніхіра собі.
Б'ють.
Knock, knock один.
Я тікаю ще далі.
Я теж.
Отут knock.
Тепер загрібаємо на заправку.
Боляче.
Зліва, зліва десь.
Safe zone relocated.
Блін, треба, треба шмотка.
No more fighting in the gulag.
Зупинка.
Одна. Гош.
Мінус. З, е, зупинка, зупинка.
Так, пацики, я ще. Пацики, щас лутаюсь, іду, іду,
Зупинка.
Так.
іду, нема грошей.
Capture and establish. Loadout drop headed your way.
А, ось тут в мене, в мене, в мене, на мені.
Поняв, поняв.
Буде бикувати. Зайдіть всередину.
twenty-five remain. Solid work.
Не бачу.
В мене.
Іду.
Заходить.
Я тут.
О, в мене немає броні.
Глеб, заходь тут.
Немає.
Да я тільки зайшов, уже нокнули.
Ой. Блін, Глеб. Чекай, не можу.
All squad mates are in the safe.
Тільки за... А чи Сашу зложили.
Все, це все, це все. Та броні не було в мене.
Хелпа.
Я піднімаю. Зайшов, зайшов.
Глеб, Глеб, йде.
Та що ж хелпа? А де ж хелпа? Зайшов, а хел...
Ззаду, ззаду мене зайди щас.
Я вмер.
The
Та де?
Зараз.
enemy is no longer tracking you. You lost them. The enemy lost track of you. Good work down there.
Де останній? Трендець, нам треба Саню купити. Бляха, магазини все.
Не знаю.
У мене є магаз.
Слава Богу.
Friendly buy station inbound.
Отут типи.
Подачку нема.
Location marked. Enemies are dropping into the area.
Я куплю, я куплю. У мене вісімнадцять тисяч.
Прилетів!
Накупіть
Прилетіли.
Guys.
бепок, накупіть бепок, всякої херні.
Я зроблю, щас все зроблю.
Забрала одного.
Тихо, тихо, тихо.
Nice, я другого забрав. До нас підходять знизу.
Deployable buy stations ready.
Знизу, знизу, звідси підходять. Вон, бачу.
Тихо, тихо, тихо.
Бебку юзаю.
З бака. Отут згори будуть іти теж. Саня?
Ой боже, який дебільний парашут. Алло, я тут.
Гора, гора, гора. Отут.
Блін, а нема вонючки покидати ні в кого?
Три, трійка. Зараз присі...
Де, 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 гора?
Кряк.
Easy, precision даю.
Knock. Nice.
Добив, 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 добив. Precision дав ще тобі.
Один збоку, один знизу заходить.
Сашка, ззаду нас, Саша, ззаду нас.
Вбив.
Keep pushing.
Це десять.
Ти вбив того, що ззаду нас?
Так, так, один знизу тут.
Сашка. Супер.
Одного нок, отут.
Чи сперки візьму похеру чи.
Ой, Сань, вибач. <laughs>
Що?
А де, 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 де?
А, двері зачинені.
На четвертій? На четвертій біжить, на четвертій, на першій.
Отут, отут. Бляха, не можу. Не відходьте сильно.
Блін, гранат ніхера нема.
На даху.
Зверху, зверху.
На даху, на даху. Збив броню.
Е, справа йде, справа йде, Сашка.
Мене обійшов, блядь, от ти. Вони всі на даху, чуваки.
Один нок на даху, але його піднімуть.
Одного бив.
В мене!
Магазин, купіть мене, якщо можете ззаду.
В мене, в мене, в мене, постріляйте, та в смислі?
Саш, біжу, біжу.
І ще, ще, ще йдем.
Та я не можу через... Да, да, вбивайте.
На спину добить.
Спасибо, я до вас лечу.
Да, да. Будинок.
Блін, у мене тут бебка валялась.
Блін, я не бачу.
Мене під, під будинок ще є.
Don't miss your shot.
Мене також, Гош, я не можу вийти нічого, ну нікуди.
Даю бебку.
TACOM, I need eyes overhead.
Ще раз.
Блін, блін, дуже боляче.
Loadout наш, loadout, тип.
Там троє сидить їх на третій місці.
Мене тип, мене тип. Ну, їх там трійка сидить.
У мене отут.
Один кряк. У вікні вони там ховаються.
Розумію все ж.
Треба чимось...
Один на дах вила.
Нок, нок на другому поверсі. На третій місці нок.
Get a U A V on grid.
Зона на нас, зона на нас.
Get to the new safe zone.
Все, все, все. Сидимо, сидимо.
На даху.
Зашкертесь, зашкертесь.
Зашкіртесь, да, в натурі.
Боже, дайте мені дим, будь ласка. Гош, можеш, ні?
Немає.
Ні, нема диму.
Дав, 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 дав.
Нема.
Ти моє сонечко, боже, я тебе...
Нахіра такий дим? Knock дах.
Вони там, блядь, розбиті в гівні всі.
Гоша, Гоша, у нас, о, Саша, у нас буде перес, перес, перестрибувати.
Гош, тихенько.
Вони через цей бік. Алло, алло.
Тихенько, тихенько. Не, ш- не пуште.
Один мінус, один мінус.
Nice. Тихо.
Саша, у нас, Саша, у нас, дивись.
Ще у вас.
Все, все, все.
Які ви красавчики.
<laughs> Стефан, привіт.
Просто цукерочки, просто.
Я їх там роздамажував теж постійно. Я їх крякав там, нокав, крякав, нокав, <laughs> ну таке було.
Ми дуже класно зіграли.
Блін.
Це хорошо.
Так. І хто та, і хто там просив цей?
Дякую, друзі. Костя, ти просив, ми виконали, йопсіль-мопсіль. За
Так,
Костя,
це можна лайкозябра під
виконав.
соточку закинуть можеш.
трансляцію поставити, м?
Ну, я, звісно, так собі награв, ну, чотири тільки всього
Нормас?
Я одного вбив, що страшно.
було.
Ми так лайтовенько якось, так, так, так гарно, так легко, ну, прикольно.
Все окей, урону багато.